Ну що, поїхали! На зв'язку Тетяна Новицька, яка вже дванадцять років в б'юті сфері пройшла і Крим, і Рим, і мідні труби. Тому сьогодні в цьому коротенькому відео розберемося, в чому в нас саме в б'юті сфері є затики, як у майстрів. На мій погляд, саме дев'яносто тисяч гривень в місяць може заробляти будь-який б'юті майстер з стажем від двох-трьох років. І якщо ти ще не заробляєш, слухай далі, там буде відповіді на наші затики. Тому, якщо ти не заробляєш дев'яносто тисяч гривень в місяць, при цьому ти постійно, лихорадочно шукаєш нових клієнтів, тому що старі не повертаються. І вже рік, два, три, все ніяк не можеш запустити свій, свій перший курс, заявити про себе як експерт, тому що в тебе є всередині оце відчуття «я недостатньо», да, недо, і я ще схожу на двісті третій, двісті п'ятий курс, щоб там отримати відзнаку і підтвердження, що я це все можу зробити. Якщо це все про тебе, це тому, що ти не е, дотримуєшся своєї структури, е, яка повинна бути в роботі. Тому що якщо дотримуватись цієї структури, вона на сто відсотків буде справлятися, видавати тобі круті результати, тому що у інших майстрів, у інших б'юті-експертів це спрацьовує завжди на сто відсотків. Виходить так, що зараз ти працюєш з основними думками: наберу, наберу більше клієнтів і я почну заробляти. При цьому тобі здається, що якщо ти будеш більше працювати, то ти і більше будеш заробляти грошей. Не буде, дівчатки, не буде. Забудьте про це. Тому що якщо в такому темпі, я в такому темпі працювала більше двох років, в мене був робочий графік з дев'ятої ранку до двох часов ночі. Я, звиняюсь, милася, да, окремі, окремі частини тіла мила різні дні, тому що в мене треба було обирати. Або я сплю, або я щось мию, купаю, гуляю і таке інше. Тобто ці, цей відрізок у два роки в мене взагалі випав з життя, я нічого не бачила, окрім своїх клієнтів, я їх бачила частіше, аніж свою сім'ю. І що я отримала? Правильно, те саме, що й отримаєте ви. Замість свого успішного успіху, багато грошей і так далі, замість цього ти отримаєш вигорання, саме популярна тема. Ти отримуєш неймовірну втому. Багато майстрів потім звертаються до психотерапевтів і п'ють антидепресанти, щоб знову почати жити. Це мало хто каже про, про це в Інстаграмі, але це так і є із уст в уста без камер. Да? Тому ти отримуєш втому, ти отримуєш вигорання, ти отримуєш відсутність часу на сім'ю, на подруг, на своїх дітей, бо ти постійно на роботі, ти просто до тебе неймовірно просто зайти в гості і попити каву. Ти постійно працюєш, постійно лихорадочно шукаєш тих клієнтів, і ти вважаєш, якщо ти саме зараз будеш працювати більше, у когось там, у Марінки є три клієнти на день, а в мене буде п'ять, в мене буде шість. І це при тому, що ми враховуємо, що, наприклад, саме сфера нарощування, ламінування і оформлення брів, вона потребує неймовірного зору. І тут ми також можемо розуміти, що ми не зможемо до шістдесяти років нарощувати або ламінувати вії та брови. Чому так виходить, що ти зараз, да, знаходишся там, де є, да, що якщо ти віриш в цю таку метафору, да, що чим більше я буду працювати, тим більше буде грошей, це все призведе тебе до апатії, і це все, в принципі, виходить тільки тому, що в тебе немає чіткої, чіткого розуміння, як саме треба працювати, за що саме тобі платять гроші, і як це все структурувати. Тому що я думаю, що ви помітили, багатьом б'ютикам кажуть, що треба показувати своє життя, свій досуг, а що робити, якщо я цього не хочу? Да? Я хочу працювати і працювати в, в розрізі, показувати себе в розрізі своєї експертності. Да? Але тут же, дівчатки, да, нагадаю, що тут же, коли ми хочемо показати свою експертність, у нас є ще одна такий ангел-демон, який тобі каже, а ти ще недостатньо гарна, недостатній експерт, іди, пожалуйста, пройди ще двісті п'ятий, двісті шостий курс, щоб, ну, десь отримати цю відзнаку. Тобто тут ми зараз розуміємо, що, в принципі, ще трошечки, да, нам треба прочувствувати оцю структуру, де вона є, як її підлаштувати або себе, да, своє життя, підлаштувати, да, під ці стандартні правила ведення мікробізнесу, особливо б'юті-бізнесу, і ми от прям, да, вже вроді на підході. І якщо ти дійсно втілиш цю структуру, ти гарантовано отримаєш більший дохід, постійних клієнтів та запуск своїх курсів. Ну, нарешті! При цьому, що ти на першому, другому тижні вже отримаєш свої результати, ти їх вже побачиш і пощупаєш. При цьому тобі не прийдеться шукати плюс сорок нових клієнтів, бігати з транспарантами, прийдіть до мене на вії. Не треба буде робити якийсь хаос в своїй роботі, тому що на цьому в тебе, коли в тебе буде ця структура, твій хаос закінчиться. Тому тобі не прийдеться шукати ще нових сорок людей. Ти почнеш працювати зі своєю базою і за вищий прайс, який в тебе є. При цьому тобі не прийдеться йти на ще п'ять, шість, сім курсів, щоб відчути і відчути себе експертом, щоб проявити себе, да, щоб записати. Ні, ми вже запустимо той твій базовий курс або курс підвищення, тому що ти вже ого-го, який експерт. При цьому це тільки те, що дасть результат. Я би могла, могла сказати, що я вам дам сорок годин якихось відеоуроків, але, дівчатки, ну давайте фактично правду в очі скажемо, ви їх не дивитесь або слухаєте жопу, тому саме таке, такий формат Для мене максимально крутий, тому що тобі саме під твій темперамент, під твої запити дають ті інструменти, які спрацюють в легкості. Да? І при цьому тільки чітка схема з вшитими інструментами саме під твій запит. За чотири тижні менторської роботи та ти навчишся впевнено продавати свої товари, послуги тим клієнтам, хто вже в тебе був, і ті, хто, ну, по якимось дурним причинам ще не записався. Ти навчишся нарешті запускати свій перший курс з повноцінною структурою, стратегією просування цього курсу. Створиш свою стратегію просування як експерта, як майстра. І нарешті заробиш ті гроші, які так боялась тримати в цих ручках. Через прості та дієві інструменти, які дають сто відсотків результат та, та дають, та не дадуть тобі зійти з дистанції, тому що зі мною неможливо зійти з дистанції, тому що я буду указкою тикати на всі пункти. Що навіть якщо зараз твої клієнти не повертаються, ти тільки думаєш про свій запуск курсу, да, але щось постійно зупиняє. Навіть якщо не працюєш за чіткою стратегією, і навіть якщо заробляєш всього-навсього тридцять тисяч гривень або ще менше. Напиши мені в Інстаграм слово «ментор», і ми обміркуємо з тобою план реалізації твого розвитку. Я бажаю тобі успіхів і до зустрічі в Директі.